Огляд подій за шістнадцяте березня. Вітаю. За добу у Сумській області було сім обстрілів до ста шістдесяти прильотів, в тому числі сто десять з автоматичного гранатомету. Зранку зафіксовано три ворожих обстріли, два артилерійських, один гранатометний Білопільської громади. Зафіксовано двадцять три прильоти з артилерії та сто десять пострілів з гранатомету А Г С. Також село Старікове, два обстріли по двадцять мін. Ще було обстріляне з кулеметів село Вінторівка, Середина-Будська громада та село Кучерівка, Есманська громада. Про поранення та руйнування інформація не надходила. По Україні. Сьогодні черговий урожайний день по знищенням ворога і техніці. Особового складу мінус тисяча сорок одиниць, разом вже сто шістдесят дві тисячі п'ятсот. Танків дванадцять, разом три тисячі п'ятсот чотири одиниці. Б М П одинадцять, разом шість тисяч вісімсот десять. Артилерійських систем Ер Ес Зе Ве дванадцять, разом три тисячі сорок дві системи. Пе Пе О і спецтехніка три, разом п'ятсот двадцять два. Літаків один, всього триста п'ять. До речі, цей літак, це Су двадцять чотири вагнерівців під Бахмутом був збитий. Це вже другий такий пі-, літак під Бахмутом і вагнерівців. Б П Л А знищено тринадцять, дві тисячі сто сорок п'ять разом, і автомобілів сімнадцять, разом п'ять тисяч триста дев'яносто чотири. По фронтам, Сватівський напрямок. Ідуть локальні бої, ворог продовжує втрачати особовий склад та техніку, але не зупиняє атаки. Бахмутський напрямок. Глобально за добу нічого не змінилося. Місця тиску противника ті самі. В самому місті ситуація настільки складна, що зараз навіть відобразити точну лінію зіткнення практично неможливо. За добу в районі Бахмута було вбито двісті двадцять п'ять російських військових і ще триста шість отримали поранення. Це заявив спікер Східного угрупування Зе Се У Сергій Череватий. І за його словами, російські сили намагалися атакувати українські позиції в цьому районі сьогодні сорок два рази і зафіксовано п'ятдесят три обстріли.
Авдіївський напрямок. Біля села Невельського ворог поніс серйозні втрати і відійшов з раніше зайнятих рубежів. Тривають також важкі бої в Мар'їнці та біля самої Авдіївки. Вугледарський напрямок. Росіяни зазнали великих втрат під Вугледаром, це повідомляє британська розвідка, через дистанційні міни системи РААМС, які Зе Се У успішно застосували. Подекуди міни закидували позаду, позаду наступаючих ворожих підрозділів, що викликало безлад і паніку, коли російська техніка намагалася відійти. Взагалі за одинадцять місяців російські окупанти нічого не змогли вдіяти на цій ділянці фронту. Влітку ворог мусив відступити на вісім кілометрів після наших атак, а потім весь час намагався відновити свої позиції. І якщо взяти лінію фронту станом на кінець двадцять другого, на квітень двадцять другого року та березень двадцять третього року, то просування окупантів становить лише два кілометри, і то не скрізь. Видавництво «Політико» вважає, військове командування України поки що не визначило зі стратегією контрнаступу, яке заплановано на травень, але має два варіанти. Перший сценарій – просуватись на південь через Херсон до Криму, другий – рухатись на схід через Кремінну і Сватово, а потім на південь, перерізаючи російський сухопутний коридор. При цьому перший варіант, зазначають Крим, називають нереалістичним, оскільки Росія окопалась в своїй обороні, Україна не має живої сили для успішної десантної операції. Ну, що, їм видніше, а наше командування вже не раз доводило, що знає, що робить і коли це треба робити. По обстрілам горить детонує склад окупантів біля Маріуполя. Російські окупанти прибрали місто Попасна Луганської області зі списку населених пунктів, тому що місто було повністю стерте ними з землі. Там мешкали до війни двадцять тисяч осіб. Повідомляють, що вночі у Білгороді були прильоти на територію ТЕЦ. Ну, до речі, вчора адміністрація області підняла питання про включення видатків на утримання протиповітряної оборони у місті до комунальних послуг. Ну, тому, може, це місцеві зробили, щоб не платити зайвого. Немає ТЕЦ і немає рахунків на сплату. У Ростові спалахнула будівля прикордонної служби Еф Ес Бе. За словами очевидців, перед пожежею було чути вибух. Пожари вибухи продовжувались майже півдня. Повідомляють, що в будівлі був склад боєпри-, з боєприпасами і паливом. Загинуло троє людей, поранено не менше семи.
Місцеві, до речі, пишуть, цитую, «Как бабахнуло, окна все повылетали, аж крыша подлетела». Міністр Франції, оборони Франції заявив, що колісні танки А М Ікс десять тільки що прибули в Україну. Він наголосив, що деякі з них уже відправили на передову. Польща передасть Україні перші чотири міг двадцять дев'ять найближчими днями, повідомив президент Польщі Анджей Дуда. За його словами, ще в запасі перебуває у поляків десять винищувачів, а раніше Польща вже передавала Україні запчастини до цих мігів двадцять дев'ять. У США сенатор-республіканець від штату Айдахо Джим Ріш, до речі, трампіст, але добрий трампіст, сказав: «Моя позиція така. Росіяни надавали винищувачі В'єтнаму і Північній Кореї. Настав час повернути борг. Я рішуче виступаю за надання винищувачів українцям. Я не сприймаю виправдання типу «ми не можемо цього зробити, тому що це дратує Путіна». Я навпаки хочу, щоб він зранку прокидався роздратованим. Я хочу, щоб він думав, що з ним станеться за його агресію», наголосив Ріш. Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. До нього, зокрема, увійшли боєприпаси для «Himars», сто п'ятдесятиміліметрові снаряди та високоточні боєприпаси. Крім того, Німеччина готується відправити снаряди для П П О «Айріс-Ті». Швеція відправить Україні додатково вісім артилерійських установок «Арчер», заявив міністр оборони Швеції. Нагадаю, що це одні з найкращих артилерійських систем у світі з дальністю до шістдесяти кілометрів. Уряд також просить передати Україні додатково ще десять танків «Леопард два». Ізраїль схвалив продаж Україні систем боротьби з дронами. Це вперше з повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли Ізраїль схвалив передачу оборонної продукції. Ці засоби електронної боротьби блокують та збивають безпілотники в радіусі близько сорок кілометрів. Таким чином, якщо їх буде багато, то ми закриємо небо повністю від російських дронів. Ну, дуже було б чудово, тому чекаємо поставки. Данія оголосила, що увійшло в об'явлений вчора пакет військової допомоги. До пакету увійшли набої калібру п'ять сорок п'ять, великокаліберні кулемети дванадцять і сім міліметрів, протитанкові міни, запальні труби для артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, додаткові ракети для П П О, двадцять один робот для знешкодження бомб, п'ятнадцять генераторів для військових потреб, п'ятнадцять тисяч комплектів одягу для захисту від дощу, дев'ять мобільних майстерень для ремонту великої військової техніки і шість ангарних наметів. Така дивна новина, але, але вона підтверджена, тому, тому я її зараз. Дмитро Медведєв замовив П В К Вагнеру вбивство міністра оборони Італії Гвідо Крозета за п'ятнадцять мільйонів доларів. Це повідомила італійська газета «Іль Фогліо» з посиланням на розвідку. Замовлення за версією італійської розвідки отримали зарубіжний осередок Вагнеру, який базується в Сербії та Албанії. Ну, капець, це вже, це вже дно якесь. Рамштайн десять вселяє оптимізм в посилення П П О, постачання боєприпасів, тренування та формування броньованого кулака, заявив глава Міноборони України Резніков. І міністр оборони Соєдинених Штатів Остін при закритті Рамштайну відмітив: Росія зараз змушена залежати від Ірану та Північної Кореї, використовувати обладнання часів Другої світової війни. У неї закінчуються можливості і закінчуються друзі. Але Путін все ще сподівається, сподівається, що йому вдасться виснажити Україну і перечекати нас. Ми не відступимо, додав він. The Economist видання про друзів Росії, до речі, визначило топ країн за критеріями взаємодії цих країн з Росією. Так би мовити, це об'єктивний список дружності країн до Росії, що б вони там не казали про свою підтримку України та засудження агресії. На першому місці Білорусь, на другому Арменія, третє місто Киргизстан, четверте і шосте і п'яте поділили Іран, Таджикистан, Казахстан. А з сьомого по десяте Сірія, Китай, Венесуела, Нікарагуа. Ну, такі собі десять друзів Оушена. Один з найкращих американських пілотів еф шістнадцять Ден Гемптон заявив, що готовий воювати в небі України. Підполковник у відставці Ден Гемптон брав участь у війнах у Перській затоці, на Балканах та в Іраку, позивний його Two Dogs, має сто п'ятдесят один бойовий виліт. Він пропонує запросити відставних пілотів з досвідом пілотування еф шістнадцять на умовах як інтернаціональний легіон. Бажаючих, як стверджує пілот, насправді буде чимало. Він готовий бути першим. Ну, цікаве рішення проблеми у нашому повітрі. Всі новини, миру нам.